Radio UA Chicago.
10 червня, понеділок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується 838-ма доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах 94 авіаудари, зокрема із застосуванням 80 кабів. Задіяв 33 дрони камікадзе, 1411 FPV-дронів, здійснив понад 4400 обстрілів, в тому числі 101 із застосуванням реактивних систем залпового вогню.
Кількість поранених у Харкові зросла, повідомили в ОВА. Загалом внаслідок обстрілу кабами в Київському та Салтівському районах Харкова 7 людей постраждали, 4 чоловіки та 3 жінки. Нещодавно з-під завалів приватного будинку дістали постраждалого. У Харківській та низці інших областей триває повітряна тривога. Перебувайте в укриттях.
Відомо, що Збройні сили України знищили військовий об'єкт під окупованим Джанкоєм. В мережу виставили супутникові знімки, тож на знімках, які є у розпорядженні журналістів, можна побачити наслідки масштабної пожежі у місті Джанкой. У Генштабі Збройних сил України повідомили, що українські військові уразили російський зенітний ракетний дивізіон С-400 у Джанкої.
Є інформація, що частина наданих Україні F-16 зберігатиметься на авіабазах за кордоном. Також ці літаки використовуватимуться для підготовки нових українських пілотів, повідомив начальник авіації командування повітряних сил Сергій Голубцов. На сьогодні 4 країни підтвердили надання F-16 Україні.
А от військовослужбовці ППО Збройних сил Російської Федерації отримали наказ на евакуацію сімей з Криму, повідомляє партизанський рух АТЕШ. Цитую. Цей розвиток подій збігається з переміщенням систем ППО до Білгородської області, що створює загрозу безпеці у Криму, залишаючи його без належного прикриття, йдеться у повідомленні партизан.
У Російській Федерації на 16% поменшало захищених територій після дозволу Заходу бити по них, повідомляють у Інституті вивчення війни. Проте Америка все ще не надає дозволу завдавати ударів по тилу ворога ракетами «Атакамс». Таким чином, Збройні сили України не можуть бити по тиловій інфраструктурі росіян, логістиці, командних пунктах та пунктах забезпечення.
Відомо, що росіяни спробували промацати оборону в напрямку Рижівки на Сумщині. Активних дій в прикордонні наразі немає, повідомив керівник РНБО Коваленко. Ситуація на Сумщині – це не початок того, що було на Харківщині. Сили оборони ситуацію контролюють, ворог отримав вогневе ураження.
Проте росіянам слід спостерігати за своїм регіоном, адже на Росії у Самарі після вибуху в небо здійнявся величезний стовп диму, повідомляють російські ЗМІ. Місцеві кажуть, що приліт дрона, ймовірно, попав в меблевий склад.
А на Білгородщині у Шебекіно підірвалися на міні три окупанти та оператор телебачення. Співробітник пропагандистського телеканалу отримав осколкові поранення черевної порожнини та лівого плеча. Наразі його оперують. Також постраждали троє так званих бійців самооборони. В одного з них осколкове поранення кінцівок, повідомив місцевий губернатор.
В свою чергу у Баренцевому морі палав російський великий протичовниковий корабель «Адмірал Левченко». Речник МВС Збройних сил України зазначив, що на борту перебувало кілька сотень екіпажу.
Також Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження Новошахтинського заводу нафтопродуктів у Ростовській області. За даними розвідки, в результаті вогневого ураження засобами українського виробництва загарбники втратили 1,5 мільйонів тонн нафти та нафтопродуктів, що в перерахунку складає близько 540 мільйонів доларів.
Відомо, що Російська Федерація вербує африканців для участі у війні проти України, оскільки ресурс ув'язнених уже вичерпано, а проводити додаткову мобілізацію всередині країни небезпечно. Про це повідомляє британська розвідка. Росія пропонує у реєстраційний бонус у розмірі $2000, щомісячну зарплату у розмірі $2200 та обіцянку отримати російський паспорт. Попередня мобілізація не тільки була непопулярною всередині країни для Путіна та уряду, але й призвела до рекордної нестачі робочої сили.
Проте давайте поговоримо про ситуацію з військами в Україні. Отож, в Україні не планується запроваджувати електронні повістки та скерування на ВЛК у Резерв Плюс. Про це повідомив нардеп Федір Веніславський. За його словами, нардепи не регламентували в законі про мобілізацію можливість надсилання через електронний кабінет будь-яких повідомлень чи скерувань на ВЛК.
Поліція має право примусово доправляти людей до ТЦК, які перебувають у розшуку. В розшук їх оголошує поліція на підставі того, що вони ігнорують повістки чи вимоги ТЦК та СП з'явитись. Примусово доправляти до ТЦК можуть лише працівники поліції.
Також наразі немає підстав для продовження терміну оновлених даних для військовозобов'язаних. Від 18 травня до 3 червня свої дані оновили понад 1,5 мільйонів українців. З них 1,3 мільйони зробили це через Резерв Плюс, 117 тисяч через ЦНАПи, 90 тисяч через ТЦК та СП.
У Раді хочуть звільнити від покарання за дезертирство у разі повернення до частини. Для цього потрібно, щоб військовий до закінчення досудового розслідування добровільно заявив слідчому чи прокурору про намір повернутися до військової частини. Звільнення від покарання можливе лише за умови надання командиром, начальником військової частини письмової згоди на продовження проходження військової служби таким військовослужбовцем.
В свою чергу полковника і героя України Вадима Сухаревського призначено командувачем сил безпілотних систем Збройних сил України.
А тенісистка Марта Костюк стала першою ракеткою України. 21-річна українка стала національною лідеркою у рейтингу жіночої тенісної асоціації, піднявшись на 17-те місце в класифікації професіоналок. Вона обійшла найсильнішу вітчизняну тенісистку в історії Еліну Світоліну, яка опустилася на 21-шу позицію.
І, власне, про світ. Сьогодні на збройовому заводі «Меско» у Польщі стався вибух, загинула одна людина. Всередині було двоє людей, третя на момент вибуху була на дворі і не постраждала. Польський прем'єр Дональд Туск заявив, що наразі немає доказів причетності зовнішніх сил до вибуху у центрі ракетного палива.
А Трамп і Байден йдуть рука об руку, а американці виступають за масову депортацію мігрантів, повідомляють у CBS. Експерти CBS провели нове опитування, згідно з яким шанси Джо Байдена і Дональда Трампа на майбутніх виборах фактично вирівнялися. Багато хто приєднався до демократів не через симпатію до самого Байдена, а через антипатію до Трампа. 81% темношкірих виборців голосуватимуть за Байдена і лише 18% за Трампа. Жінки теж віддають перевагу демократу – 54% на 45%. Під час опитування 62% американців висловилися за масову депортацію нелегальних мігрантів зі Сполучених Штатів Америки.
І, власне, про мігрантів. Прикордонники зможуть відпускати нелегальних мігрантів з країн Східної півкулі. Журналістам до рук потрапила внутрішня записка, яку федеральна влада відправила співробітникам прикордонної служби в Сан-Дієго. Тепер вони зможуть відпускати вихідців із країн Східної півкулі. У Східній півкулі близько 100 держав, громадяни яких зможуть вийти з-під варти. Щоправда, є 6 винятків. Прикордонникам заборонено відпускати громадян Росії, Грузії, Узбекистану, Таджикистану, Молдови та Киргизстану. Влада заявила, що їй важко співпрацювати з країнами Східної півкулі в плані депортації. У будь-якому разі громадяни цих держав все одно не мають права на притулок і не можуть його просити, запевнили федерали.
Отож, це були всі актуальні новини за останню добу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.